Домашні фотоепілятори – варта інвестиція чи марна трата грошей? Домашні епілятори обіцяють гладку шкіру без походу в салон. Чи дійсно це правда? Давайте розберемося разом. Як працюють фотоепілятори? Вони використовують світлові імпульси для впливу на волосяний фолікул, уповільнюючи ріст волосся, але є кілька нюансів. Вони не такі потужні, як професійне обладнання. Ефект потребує більше часу та регулярності. Не завжди підходить для всіх типів шкіри і волосся. Коли результат може розчаровувати. Якщо в тебе світле або ж пушкове волосся, то фотоепілятор просто не бачить його. Якщо ти чекаєш миттєвого результату, це довготривалий процес. Якщо шкіра схильна до подразнень, неправильне використання може викликати проблеми. Що вибрати? Якщо ти хочеш помітний і довготривалий результат, краще звернутися до професійних процедур, таких як лазерна епіляція. Вони працюють з точністю і ефективністю, яку домашній гаджет не забезпечить. Маєш запитання? Запрошую в особисті. Розкажу все про ефективні методи видалення волосся.